Привіт, привіт! Сьогодні ми вирушимо у подорож до чарівного світу одного незвичайного овоча. Подивись уважно, на що він схожий. Так, він схожий на маленьке деревце. Це броколі. Броколі – родич капусти. Він зелений, кучерявий і дуже-дуже корисний. У ньому багато вітамінів. Вітамін С допомагає нам бути сильними та не хворіти. І вітамін К, який потрібен для здорових та міцних кісточок. А ще він містить клітковину, яка допомагає животику працювати правильно. Броколі можна варити, запікати, тушкувати або навіть їсти сирим у салатах. До речі, він подобається не лише дітям і дорослим. Його із задоволенням їдять кролики, черепахи та навіть деякі птахи. Росте він на грядках у полі або в городі, так само як капуста. Тільки замість великих листків у нього є зелені суцвіття, наче маленькі квіточки, зібрані разом. Отож броколі – це не просто овоч, це справжній зелений друг здоров'я. Пропоную уважно послухати віршик про зайчика та капусту. Щедрий заєць. На городі густо-густо заєць посадив капусту. Виросла вона велика і смачна, і соковита. Де зайчат багато є, всім капусту роздає, бо вони її гляділи, поливали і не їли. І тепер свої гостини кожен носить капустини. Скажи, чи сподобався тобі віршик? Що посадив заєць на городі? Капусту. Якою виросла капуста? Великою, смачною і соковитою. Кому заєць роздавав капусту? Маленьким зайченяткам. Що робили маленькі зайченятка з капустою, поки вона росла? Доглядали та поливали її. Чи їли зайчата капусту, поки вона росла? Ні. Чому віршик називається «Щедрий заєць»?
Бо заєць поділився капустою з маленькими зайченятками. Чудово! Твоя уважність допомогла дати відповіді на всі запитання. А тепер пропоную розім'яти пальчики, щоб вони були сильними та спритними. Зробимо маленьку пальчикову гімнастику, а потім створимо ось таку тарілочку з веселими броколі на згадку про наше заняття. Покажи мені свої долоньки та повторюй за мною. Вийшли зайці на лужок, стали всі вони в гурток. Зайчику, зайчику, не сідай, веселіше пострибай. Будем зайців рахувати, дружно пальчики згинати. Молодець, давай ще раз. Вийшли зайці на лужок, стали всі вони в гурток. Зайчику, зайчику, не сідай, веселіше пострибай. Будем зайців рахувати, дружно пальчики згинати. Чудово! Починаємо працювати. А для роботи нам знадобиться білий аркуш, тарілка, простий олівець, ножиці, клей, чорний фломастер, три заготовки стовбура броколі, шість білих кружечків або пластикові оченята, зелена фарба та вологі серветки. Спочатку потрібно зробити тарілочку. Для цього беремо білий аркуш, тарілку та простий олівець. Кладемо тарілочку на білий аркуш та обводимо. Однією рукою притримуй тарілку, а іншою обводь. Прибираємо тарілочку, вона нам вже не знадобиться. Обережно вирізаємо великий круг. Спробуй вирізати самостійно, не поспішай. Якщо не вийде, то попроси допомоги у батьків. Ось така тарілочка вийшла. Розміщуємо зелені стовбури броколі, щоб вони не торкались один одного. Можемо приклеювати. Тепер намалюємо гарні темно-зелені суцвіття нашим броколі. Макаємо пальчик у фарбу та робимо відбитки.
Так само робимо шапочки і іншим броколі. Як закінчиш, витри пальчик вологою серветкою. З білих кружечків зробимо оченята. Змащуємо їх клеєм та приклеїмо по два кружечки. Також можна використати вже готові пластикові оченята, якщо в тебе є. Чорним фломастером домалюємо зіниці, ротик, ручки та ніжки. Ось така чудова смачна тарілочка з броколі вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото твоїх робіт. Сьогодні ми дізналися багато нового про нашого зеленого друга броколі. Давай згадаємо, що ми сьогодні вивчили. На що схожий броколі? На маленьке зелене деревце або кущик. Де він росте? На городі або в полі. Які вітаміни є у броколі? Вітамін С, вітамін К та інші корисні речовини. Чим він корисний для нас? Допомагає бути сильними, здоровими, мати міцні кістки і гарний настрій. Кому ще, крім людей, подобається броколі? Кроликам, черепахам та деяким пташкам. Молодець, тепер ти справжній знавець броколі. Сподіваюся, що наступного разу, коли побачиш броколі на тарілці, ти згадаєш, скільки в ньому користі, і з'їш його із задоволенням. До зустрічі! Па-па!